І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас нова серія по виживанню в грі My Garage. Ну, як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми трішечки так впилялися в дерево та пошкодили нашого Мерседесика купе, який так прикольно виглядав. Так, звичайно, звісно, обідно, досадно, але ми з цим нічого зробити не можемо. Як пам'ятаєте, в кінці минулої серії ми під'їжджали до такої локації, не хотів її обстежувати без вас. Так що, я думаю, зараз якраз двигунчик наш остиг, і ми можемо його запускати потихесенько. Запускаємо двигун, знімаємо з ручника. Блін, тут ще кайфова коробка передач. Ну от чому саме так? Підвисала карта та розбила наш Мерседес. Розбили ми, звичайно ж. Але, так, що ми тут бачимо? Глушимось, ставимо на ручничок. А ми тут бачимо коробку передач якусь, яку навіть взяти не можна. Що за приколи? Ага, вона вже вросла в землю, її, походу, треба відкопувати, <laughs> як в The Long Drive. Так, що ми тут ще можемо побачити? Так, що тут у нас валяється? Бардачок на Chad. Таке. Таке щось. Ззаду у нас цієї будівлі нічого немає. На жаль, на жаль, на превеликий жаль. Так, тут ще. Да ладно. Да не може такого бути. Ще один Мерседес купе. Ще й кабрік. Я просто в шоці. Да, він побитий корозією. Що? Він ще й з турбіною? Да ну. Не може такого бути просто. Ну, щоб так везло. Реально. Мерседес кабрік ще й з турбінкою. Це просто щось неймовірне. Звичайно ж, багажнику в салоні. Ну, я так думаю, неймовірне нічого тут немає, бо він не запуститься. Він ще й стоїть в такій позиції, що ми... Блін, тут пробігу ще більше, ніж на нашому Мерсі. Там 700 чимось тисяч, а тут взагалі 800. Да, і тут механіка у нас. Ага, а виїхати ми звідси, мабуть, не зможемо. З даної локації. Да, тут ворота не відчиняються. Так, а вперед. Вперед проїхати ми зможемо. Надіюсь, що помістимось.
Ага, є варіант спробувати виїхати ось тут. Чудово, чудово, ми виїхали. Так, ну, в першу... Блін, цей мер з турбінкою, звичайно, це просто якась пушка-гонка. Проте у нас є деякі тут деталі, які, я думаю, ми переставимо з нашого мерца, тому що вони там в набагато кращому стані. По задній частині автомобіля. Дах би, звичайно, я переставив, але робити цього, звичайно ж, я не буду. Так, по двигуну. Кришка у нас клапанів в нас в кращому стані, чим у нашого новознайденого мерса. Тому ми її зараз якраз і переставимо. Тут по три болтика з кожної сторони. Відкрутити всього лиш 2. А, взагалі 5 болтів всього. Відкриваємо тут капотик і заміняємо цю кришечку. Блін, знаєте, що я не перевірив? Перед тим, як ці всі маніпуляції проводити, це не перевірив рівень мастила в нашому новому Мерседесі. Рівень мастила, рівень охолоджуючої рідини і таке інше. Так, давайте вже прикрутимо. І в нас двигунчик майже в ідеальному стані виходить. <clears throat> Так, перевіряємо рівень нашого мастила тут. Де наш щуп? Не поняв. Чого ми його не бачимо? Тю. Чого ми не бачимо наш щуп? Воно він десь є. Проте... Просто якщо він зараз впаде на землю, то ми його не знайдемо. Є такий ось нюанс. Так, рівень охолоджуючої рідини. <clears throat> Він у нас, в принципі, є, і це вже добре. Проте, якщо в нас там є хоч трохи охолоджуючої рідини в нашому мерсі, в радіаторі пробитому залишилось, то я думаю, ми зараз знімемо радіатор і залиємо все сюди. Також, я думаю, ми вирішимо проблему з його, так би мовити, солярою. А саме, ми просто візьмемо і знімемо бак зі старого мерса і спробуємо залити це все в бак нашого нового Мерседеса. І так у нас вже буде більше палива для наших подорожей. От з коробкою автомат я не знаю, чи є сенс її зараз заміняти без підйомника. Ну, по-любому, я думаю, ми її знімемо. Прикольно. У нас опускаються задні вікна. Окремо ззаду кнопочки.
Еле-еле виліз з задніх сидінь. Так, що тут ще у нас є в такому гарному стані? Ну, коробка тут, до речі, в гарному стані. А тут у нас коробка якраз таки в поганому стані. Так що було б непогано їх замінити. Але в першу чергу, я думаю, ми зараз знімемо бак. Для того, щоб зняти бак, нам потрібно відкрутити заднє сидіння. Ось один болтик і ось там другий. Відкручуємо заднє сидіння, викидаємо його на вулицю. І тут у нас десь буде 4 болта для того, щоб відкрутити зверху. Так, з цієї сторони я щось там повідкручував. Не знаю, чи то правда від баку все. Ні, не все від баку, того що... Ай, так, а у нас є такий... Це що таке? Ось о, монтировочка нам треба. Для того, щоб зняти оцю задню стіночку. Зняли цю задню стінку і дивимось, тут ще болти видно. Так, відкручуємо до кінця. Чого я відкрутити його не можу? Того, що він змістився, чи що? І все одно я зняти бак не можу. Блін, що за приколи взагалі? Циганська магія якась. Незрозуміло. Так, капот у нас теж тут в поганому стані, тому я думаю, ми зараз відкрутимо його звідси та поставимо, хоч і не в колір, проте хоч не такий ржавий, як цей. А, той взагалі побитий. Що я тут заморачуюсь? Той взагалі розбитий капот. А я ще й хотів їх поміняти місцями. Щось взагалі забув, що тут тачечка у нас трохи більше постраждала. Особливо по передній частині, звичайно ж. Прикручуємо назад капотик. Ну, нехай буде ржавий, зате хоч рівний. Так, з баком оце мені проблеми не подобаються абсолютно. Чому я його зняти не можу? <clears throat> Незрозуміло.
І з цієї сторони, і з тої сторони. Вроді вже все повідкручував. Так, добре. Давайте, можливо, знімемо зараз радіатор. Та спробуємо з нього злити хоч якусь ще рідину до нашого нового радіатора. І подивитися стан патрубок. До речі, верхня патрубок тут в гарному стані. І це, я думаю, можна якраз замінити, його буде на наш автомобіль поставити. Якщо він не гнутий, звичайно. Так, верхній патрубок у нас, в принципі, в гарному стані тут. Відкручуємо наш верхній патрубок та міняємо на ось цей. Головне, щоб охолоджуюча рідина за цей час не витекла у нас зовсім. <clears throat> Угу. А пробку зняти ми не знімемо, да? А внизу у нас пробки ніякої нема. Супер. Супер-пупер. Тоді з бачку прийдеться залити нам. Так, ось що робити з цим баком? Як його все-таки зняти? Тут бачу два болта. О, да, тільки перед тим, як його знімати, треба прикрутити хоч на один болт та пробочку його відкрити. Для того, щоб можна було злити. Ну і підготувати відразу ж бак на нашому Мерседесі, теж з нього пробку зняти. І спробуємо зараз таку маніпуляцію, як перелити соляру з одного баку до іншого. Або взагалі потрібно було просто цей бак взяти як запасний, коли у нас там закінчиться соляра, просто їх замінити місцями. Так, ну що. Спробуємо якось його... Блін. Походу в нас нічого не вийшло. Заправитись за допомогою цього баку. На превеликий жаль, скільки я з ним промучився, ого, він ще 80-літровий. Ну, в принципі, нічого страшного. Так, що ми ще з цього автомобіля взяти можемо? Це зняти коробку. Для цього нам потрібен підйомничок. Підйомничок у нас якийсь тут був, не то. Джек є такий і ось такий.
Зйомник для пружин ми залишаємо собі. Ставимо цей підйомник під кузов нашого автомобіля. Закриваємо дверцята. Та цей також, я думаю, ми встановимо для того, щоб повище підняти дану тачечку. Так, і ставимо от сюди. Все, погнали піднімати. Нам потрібно відкрутити коробку від самого двигуна та від його карданного валу. Да, цей джек нам не дуже то й допоміг, якщо чесно і відверто. Так, від подушок. Це що таке я можу... А, кришка нам не потрібна, я її не прикручував. Стартер тут також в погануватому стані. Проте він нам не повинен був завадити, звичайно, знімати коробку. Навіщо я його відкручував? Незрозуміло. Блін, чуть в машині не опинився. Так, а підняти ще ми можемо? Нам потрібно якось підлізти до редуктора. Ось в чому проблема. Давайте спробуємо цим міні-джеком підняти з іншої сторони. Можливо, в нас і вийде здійснити такі маніпуляції. Тому що наша коробка в будь-якому випадку в поганому стані, як ви розумієте. А тут коробка в хорошому стані ще й автоматична. А при подорожах на автоматі робити набагато це приємніше, чим робити на звичайній механіці. Так, тут повідкручували. До речі, тут і вихлопна магістраль в хорошому стані. Подивимося, що там з нашою вихлопною магістраллю. Можливо, ми зараз це все замінимо. Стартер я вроді би як теж відкрутив. Де тут болтики залишились, я не бачу, якщо чесно. Можливо, зараз з-під капота я це і зазирну, подивлюсь. Да, ще є ось у нас болтик тут зверху. І, в принципі, коробка вже повинна від'єднатися від нашого... А, ось ще. Все, супер. Коробочку ми зняли. Подивимося, що у нас тут з вихлопною системою на нашому Мерсі. Вона, до речі, теж в хорошому стані. Подивимося, вихлопна магістралька тут теж в хорошому стані. Ну, все чудово з цим. З цим хоч все чудово у нас. Рульовий карданчик у нас тут вкрай поганому стані, проте рульові наконечники в хорошому стані. У нас тут що? Блін, із-за цього повітряного фільтра не видно цей рульовий механізм.
Та і, якщо чесно, я не знаю навіть, як його знімати. Давайте заліземо під низ. Можливо, він тут все відкручується. А, все, ми його зняли, чудово. Зараз ми його переставимо сюди. Так, два болтика десь збоку. І один тут. Все зняли. Чудово. І встановлюємо новий цей рульовий карданчик. Десь тут його прикручуємо. Ще один болтик тут залишився, блін. А знайти я його не можу. Все, чудово. Прикрутили. Ця трапеція також там в поганому стані. Так що ми її міняти не будемо. Що тут у нас по самому блоку? Так, це кришка у нас тільки погана, я так розумію. А тут що у нас з кришкою? Тут з кришкою все добре. Проте, щоб її поміняти, потрібно все повністю розбирати. До речі, так як вентилятор уже пропадав у мене в звичайній грі, я його зніму відразу з цього мерса, для того, щоб можна було його в подальшому поставити. Так, це ремень, що натягує ремні. Так, ну що, хлопці, на цьому ми будемо завершувати дану серію. Зараз я ще переставлю декілька запчастин на наш Мерседес. І в наступній серії ми відразу ж продовжимо подорож. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!